О, ребятки, ви вже тут. Короче, мені Байросік скинув координати на деревню номер 25. І я зараз її шукаю і йду до неї. Але я її все одно не можу знайти. Ну що це так? Опа-на. Стойте. А це що? Це церква? Стой, я що, її знайшла? Ура, я знайшла цю деревню. Короче, я тут подумала, давайте я зроблю румтур на мою деревню. Якщо чесно, то я її сама не бачила. Ну, добре, давайте зараз подивимось. Тут у нас така дорожка йде. І тут у нас такий домик. Ну, домики це понятно. Давайте подивимося, що тут ще є. Ну, тут домики теж є. Предлагаю зайти у самий крутий домик. По вигляді крутий. Далі, пішли ми сюди. Тут у нас церква і домик. Ну, добре, давайте зайдемо в цей домик. Я кажу, що вони тут обичні. Так, далі у нас тут церква. Тільки булыжник уже не той, ну ладно. Тут у нас отака церква, як обычно. Так, пішліть далі. Тут у нас, я так поняла, ринок, щоб купляти якісь принадлежності для себе. Так, давайте подзвонимо. І всі жителі, як завжди, розбігаються. Так, добре, пішліть сюди. О, тут у нас кузниця. Так, интересно, що в кузниці. Так, ну тут, як обычно, кроватка і сундучок. Так. Ого, а що це за дом у нас? Давайте подивимось. Нічого собі. Тут ще приручений котик. Цікаво, чий цей дом? Вау, так тут ще й басейн є. Мені здається, що це дом цього жителя. Давайте спитаємо. Привіт, житель. А ти не знаєш, чий це дом в деревні? Бо тому що я тут турист.
Так, знаю, це дом Байростіка. До речі, я тебе знаю, ти Міні Мек. Він мені про тебе розказував, що ти його найкраща подруга.
О, житель. Ребятки, це означає, що це дом Байростіка. Ну, як Ростік мені подарив цю деревню, то ж це виходить мій дом. Ну, мені здається, що Байростік буде приїжджати до мене в гості часто. І може він попадеться на деякому відео із цих всіх на моєму каналі. До речі, це моє перше відео в Майнкрафті на моєму каналі. Добре, давайте не затримуватись, а побіжимо розсматривати нашу деревню. Так, ну я так поняла, що це домик Байростіка. Ну, якщо він мені подарив цю деревню, то я це зроблю домик, не знаю. Може, навіть і мій буде. Ну, я хочу отдельно построїти свій домик десь отам. Не знаю де. Я ще не знаю, якщо чесно. Так, далі. Тут обычный домик у нас. О, оце вже великий. Я в цей домик хочу зайти.
Так, житель, привіт. Я так поняла, що це ваші доми, правильно, житель? Житель, чому ти розстроєний? О, привіт. Я так поняла, що ти читав книжку, правильно?
Да.
Житель, я не буду тебе відвлікати від книжки. Так, тут, я так поняла, у нас балкончик. Так, ну і далі у нас іде кузниця. Так, заходимо і зараз подивимося, що тут у нас є. Тут у нас таке ж саме, тільки в нас тут додавалося отакий печка, ось так печка. Окей, підемо далі. Далі у нас там ще один ринок, я так зрозуміла. Так, понятно. Там ще один огромний домик і дуже-дуже багато жителів. Ну, як ця деревня дуже велика, то ж це зрозуміло, що тут буде дуже-дуже-дуже багато жителів. Пішла отаку деревню нам подарив Байростік. Не забувайте ставити лайки за таке старання Байростік, що у нього така класна деревня, і він мені її подарив. Ну а зараз ви подивитесь на цю деревню. Лайки, підписуйтесь на мій канал Міні Мек і всім пока-пока!